Це армійський КАМАЗ, це частина колони, яка тут ховалась від, скажімо так, від Збройних сил України. Збройні сили України їх побачили і віддали їм належне. Тому от зараз ми бачимо наслідки цього спілкування. двадцять четвертого лютого проснувся зранку, дружина розбудила, ну і сказала, що почалось. Далі два смартфона, в кроваті лежачи, значить, листаю, друг другу передаю смартфони, читати, що там, які новини і так далі, і так далі. Справа в тому, що ми були за мі-, за містом, на дачі жили, і в нас ні вибухів, ні розривів не було чутно, так, дещо. І двадцять п'ятого вже був в рядах. Безальтернативне рішення, тобто, а іншого якось не представляло собі чому. Є позиція, да, є ваше переконання, є те зло, є формат вирішення питань з цим злом. Все. Тобто далі вже автоматично все діє. М, я думаю, що це вже така вже прививка від руського мира всім. Взагалі всім. Тому що ми ж бачили, ми бачили, ми заходили в ті населені пункти, які, ну, вваж-, взагалі вважались там дев'яносто дев'ять відсотків там партії регіонів та інших, інших там послідовників їх. На сьогоднішній день всі ці люди, вони радіють за свою країну. Вони радіють, коли бачать вас, там, ЗСУшників, а не інших. Ну, реакцію дітей не передати взагалі ніяк і ніде, тому що, ну, це, це така реакція, яка не передається. Ця війна, вона зробила, всі українці тепер знають карту. Всі знають населені пункти, знають, де що розміщено. А взагалі-то в нас йде певна трансформація суспільства. Ви бачите? М, от какая разница пропала, мені так здається. Всі розуміють, розуміють той факт, що будь-яка подія в цьому світі може обернутися на тобі. Це не просто десь там прилетіла ракета, це зараз в тебе не буде світла. Це не десь там якийсь там саміт пройшов і так далі, і так далі. Це або буде П В О, да, П П О, або не буде його. І так далі, і так далі. Всі ці речі, вони впливають на життя вже кожного. Взагалі-то кожного. Тому...
Тобто ви хочете сказати, що в нас стає менше пасіона... таких непасіонарних людей, да?
А війна не залишає їм шанса. Тому що він хоче вижити. Тому що він розуміє, що будь-яка по-, ну, тобто, як там, е, взмах крила бабочки, да? Ніхто не бажав цього, але ж це сталося. Це ще один екзамен нації, да, на те, що вона або нація, або ні. Або ми з вами розуміємо, що немає значення там колір шкіри, генетичні коди, немає значення там будь-що. Є або ти себе асоціюєш з цією спільнотою, да, вільних людей, які зовуть себе українською нацією, або ні.
Було дуже дивно, коли зрозуміли, що ми можемо перемагати. Первинно, коли все почалось, завдання максимум було лише стримати, якось затримати, якось завдати окупантам більших втрат, ніж вони мають понести. Але ж ніхто не, не вірив в те, що ми можемо їх зламати. Мало хто вірив, що можемо зламати. І це було, це було, да, здивування.
А зараз?
А зараз, а зараз вже хочеться поновити історичну справедливість, повернутися до, до кордонів дев'яносто першого року. Хочеться, щоб вгамувати те, ну, ті слої населення рефії, да, які бажають вбивати і так далі, і так далі. Тобто просто звільнити землю від цієї погані.
Якщо обвинувачуваних обміняють, потерпілі звертатимуться до.
Плаща кинжал. В даному випадку є е, кримінальний. Щодо процесів, які були до, до війни, до війни, це і позови до держави, це е, позови потерпілих від терактів. Е, Справа в тому, що ці позови мають велике значення саме для ставлення нашого суспільства, тому що наше суспільство повинно віддавати свою, по-перше, шану, по-друге, змусувати державу віддавати шану тим, хто загинув за цю державу. Тому що ці люди віддали своє життя, загиблі у теракті, саме за Україну. Все це був процес формування цієї держави. Якщо б не було того теракту, якщо б не було його наслідків, якщо б не було того, що розуміння, яке дійшло до харків'ян, я думаю, що і добровольців на фронті було б менше з нашого боку. І, можливо, нас би по-іншому зустрічали. І, можливо, по-іншому зустрічали би руський мир. Да, первинно, да, е- з подальшим розкаяттям. Але ж я думаю, що було б інше. Саме цей теракт, саме та, той ряд, скажімо так, злочинів, які вчинила Росія тоді, воно вже певним чином переформатувало наше суспільство. Тому ці процеси мають велике значення, і я буду до кінця доводити їх в будь-якому разі. Логічний кінець процесу. Я думаю, що взагалі-то держава повинна, повинна визнати ці позови в повному обсязі, можливо, десь на етапі медіації, да, переговорів та інше, інше, і е, віддати належне сім'ям загиблих в цих терактах. Та постраждали, у нас і одинадцять поранених є. І вони, вони серед нас, вони зараз на фронті в більшості своїй. Це саме так.
Справді?
Да? Да.
Тобто постраждалі в теракті пішли на фронт?
Да. Да. Багато, багато цих.
А.
Є вже загиблі навіть.
Стояли на лінії фронту, і саме через наш населений пункт була гуманітарний коридор був. І через нас виходили люди. І так сталося, що саме мені досталась та роль, що я звільняв проход в мінному полі. І перше зустрічав цих людей, які йшли. І психологічно це найважче. Тому що до вас йдуть люди, вони йдуть змучені, всталі, ну, тому що втомлені, і вони несуть на собі якісь пожитки, ти розумієш, що вони бросили все. І е, коли ці люди тобі кидаються на шию, це важко, емоціонально важко.
Про що тоді думається?
Тебе обурює злість. Злість на тих, хто довів цих людей до такого стану. Ну, ми готові до цих питань. Ми, ми взагалі-то живемо на генераторах, ми взагалі живемо на польових кухнях, ми не потребуємо тих благ цивілізації. Ну, скажімо так, в нас їх відсутність, ми до цього готові. Вплоть до того, що в нас є мобільні банні комплекси. Вони є. Вот. І тому так, це саме вдари по цивільній інфраструктурі, і це безсилля. Перш за все, це безсилля, тому що коли ти не можеш побити, да, того, хто кремезніше, ти береш, там, відпускаєш плюху його дітям, да, завдаючи, ну, певних моральних страждань, певного обурення, але ж це, це вже не перемога, це вже от якось, якось завдати болю. Вони розуміють, хто вони. Якщо вони навіть собі не кажуть цього, вони розуміють, що вони окупанти, що вони гвалтівники і що вони е, прийшли на цю землю грабувати. Жодне все інше, там звільнення, якийсь там руський мір і так далі, вони в це самі не вірять. Бо так мир не несуть. Це зрозуміло. Не знаю, я взагалі-то боюсь, що ця війна буде занадто довгою. От. І не виключаю цього, тому що, ну, взагалі-то їх сто сорок мільйонів. І вони мобілізували триста тисяч. Навесні вони мобілізують ще мільйон. Чому ні? Потім десять мільйонів. Вони можуть. І ця війна, вона вже стала війною на виснаження. От. І окрім перемог, да, є ще втрати, і ці втрати несуться, вони є. От. Тому не знаю. Не знаю, як довго, але ж я думаю, що костюм я вже, ну так, коли побачу, не знаю, коли зможу одіти.
Але ви не сумніваєтесь в тому, що ми їх виснажимо?
Так, так, безумовно. Бо з нами весь мір. Взагалі-то весь світ повністю е, позначка, да, така от, е, там чорне, біле, да, там, за Україну і за зло.
Все, ну, немає іншого. Ну, тобто, всім це очевидно, це війна, вона не має там якихось відтінків, якогось там додаткових позначок. Ні, вона добро проти зла. Абсолютно. Немає навіть альтернативного, навіть будь-якого там поводу мислити по-іншому. Я не кажу, що ми там білі, ми там завжди пушисті і так далі, і так далі. Да, теж робимо помилки іноді і так далі, і так далі. Але ж, вибачте, ці, всі ці помилки – це вже внаслідок того, що ми вимушені воювати проти зла. І все. Так, але ж, ну, я не впевнений, що взагалі Росія колись заплатить репарації. Ми знаємо, що якщо вони впадуть, впадуть на коліно, якщо вони розваляться, то взагалі-то нам прийдеться їх годувати гуманітарними коридорами, іншим, іншим, іншим. Тому що це як і Германія, яка після фашистської навали союзники були вимушені звільнити Германію від репарацій. Союзники вкладали в них гроші. Тому що е, цей народ після його прозріння, він зрозумів, що окрім танків вони нічого не вміють робити. І я думаю, що таке саме буде з Росією. Ніхто не захоче, щоб е, велика купа людей, позбавлених засобів до існування, зараз пішла, намагалась зайти к нам, в нас мешкати, або в Польщі, або в Литві, або в Германії, де завгодно. Тому я думаю, що мир буде їх годувати після перемоги. Ми знаємо ці випадки і по сербській війні, і по іншим конфліктам, по африканських конфліктах. Міжнародне співтовариство вже виробило певні механізми. Вони працюють, вони дійсно працюють. І так, є е, структури, якщо, скажімо так, буде в мене можливість долучитись до цього процесу, так, безумовно, буду приймати участь, бо це буде для мене честь.
Тобто ви не виключаєте, що буде ось такий умовний трибунал, чи не умовний?
Не виключаю, я впевнений, що він буде. Я впевнений, що такий трибунал буде над посадовцями, над тими, хто залишиться там живий, хто не спрячеться, хто там і так далі, і так далі. Тому цей трибунал буде в будь-якому разі. Не сьогодні, не завтра, але ж він буде.
І, а, власне, після того, як ми переможемо, про що хочеться, куди хочеться?
К дітям. Скучив.